Привіт, друзі! Привіт, філателісти! Привіт, любителі збирати марочки! Я продовжую на нашому каналі Марки Шухлядки знайомити вас з марками мого дитинства. Ось тут ми бачимо серію з трьох марок на тему спорт. На тему, тобто, парусного спорту. Тут, до речі, має бути їх чотири, але четверта марка не знаю, де поділася, десь, напевно, загубилася. Тобто вона мала виглядати наподобі ось такої, але багато має бути парусників. Ну, немає. Ці марочки випустила Ісламська Республіка Мавританія у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. І вона цей має дві мови офіційних, арабську і французьку. І ось тут ми бачимо, написано по-французьки Ісламська Республіка Мавританія, так ось добре видно. А ось тут на арабській мові написано, зараз я вам ближче покажу. Ось, бачите, от тут, тут французька мова, а ось там в кутику правому, то там написано щось на арабській мові. Внизу ось пише, що це от Ванкувер, Лос-Анджелес, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. То, я так поняв, проводилися там змагання міжнародні по парусному спорту. Ну і бачимо, тут такі парусники от змагаються, багато ось пливуть, один одного обганяють. Тут ось спортсмен на паруснику в одиночному от плаванні, напевно, вже всіх перегнав. І ось тут теж парусник от такий цікавий, з таким цікавим парусом. Теж одиночно вирвався, напевно, вперед і теж мчить, напевно, до фініша. Е, у Мавританії валюта мавританська угія називається. І ось тут, тут, напевно, краще буде видно в цій марці. Я вам зараз покажу. Ось написано, що це є вісімнадцять мавританських угій коштує. Ну і марки гашені. Ось тут ми бачимо, всюди є ось по кутикам печаточки, це означає, що марки гашені. Ось такі красиві гарні марки на тему спорт. Збереглися часів мого дитинства і познайомилися сьогодні з вами, а ви з ними. З вами був канал Марки Шухлядки. Всім всього самого доброго. Підписуйтесь на сам, е, вибачте, підписуйтесь на наш канал. До побачення, до нових зустрічей!